Добрий день, діти! Одного теплого осіннього ранку я вийшов на свій город і радісно усміхнувся. На грядках достигали великі гарбузи. Вони лежали, мов сонечка, жовтогарячі, великі. Я підійшов до самого великого гарбуза і сказав: «Дякую тобі, гарбузику, що виріс таким гарним. З тебе можна буде зварити смачну кашу, зробити пиріг, а ще прикрасити свято осені»,
Да, я такий.
сказав гарбуз.
І взагалі, у мене сьогодні свято. А чи знаєте ви, скільки користі я приношу людям? Ось послухайте.
В Україні гарбуз дуже поширений за його смак та корисні властивості. Гарбуз добре покращує зір, навіть краще, ніж морква. Страви з гарбуза покращують травлення. Гарбуз запікають, печуть з ним пироги, варять супи. Навіть квіти гарбуза вживають у їжу і готують з них смачні страви. Гарбузове насіння. Його додають до різних страв, випічки, салатів або просто смакують. Ще з насіння отримують олію, вживання якої підвищує імунітет та покращує стан шкіри. Гарбузове насіння полюбляють споживати птахи та звірі.
А зараз я пропоную перевірити, як ви розбираєтесь у гарбузах. Питання перше. Де росте гарбуз?
Так, на городі.
Чи має гарбуз насіння?
Так, звичайно, має.
Як можна використовувати квіти гарбуза?
Вживати в їжу.
В яку пору року святкують День гарбуза?
Звичайно, восени.
Чи готують з гарбуза страви?
Так, звичайно, багато різноманітних страв.
Як називається казка, де гарбуз перетворюється на карету?
Так, попелюшка.
Я такий популярний, що мене зображують в різних видах мистецтва. Мене ліплять, мене малюють, конструюють, роблять аплікації і навіть шиють. А ще на свята з мене роблять багато різних поробок. На мене одягають капелюшки, прикрашають листочками, додають оченята, носик, усмішку. Мені дуже приємно, що з мене виходять такі гарні поробки, які радують діток і дорослих. А тепер давайте всі разом потанцюємо.
Гей, гарбузику, крутись і усім нам посміхнись. Ми танцюємо весь клас, свято гарбузика у нас. Гей, гарбузику, крутись і усім нам посміхнись.
Ось такий він день гарбуза, веселий, яскравий, сповнений сміху, творчості і осіннього настрою. До побачення!